Привіт, я Аня.
А я Максим, і ми хочемо розповісти про великий план дій, який створила держава, щоб діти зростали в сім'ї, де багато любові і підтримки.
Цього можна досягнути, виконавши наступні цілі.
Допомогти сім'ям, щоб діти не розлучалися зі своїми батьками.
Допомогти дітям, які втратили своїх рідних батьків, залишитися з родичами або в іншій сім'ї.
Допомогти дітям, які були змушені покинути власні домівки чи розлучитись з батьками через війну. Повернутись в Україну та зростати поруч з рідними.
Допомогти дітям, які живуть в дитячих будинках, жити в сім'ях.
Підтримати молодь, яка живе без рідних батьків.
Досягаючи цілей, держава має слухати тебе, серйозно ставитись до твоєї думки, турбуватись про тебе та твою сім'ю, надавати рівні можливості всім дітям.
Завдяки державній стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні. Більше дітей житимуть в сім'ях, де про них піклуються та люблять.
Цікаво? Тоді дізнайся більше про стратегію в описі під відео.